Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. З вами Наталія Озаряна. Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дзеркальна дата. Час великих змін. І я вітаю вас, кожного свого глядача, з цим днем. І зараз ми будемо розбиратися з вами, що ж за великі зміни, тому що двадцять п'яте березня – це час великих можливостей. І давайте на початку кожного-кожного з вас я обнімаю, і кожному-кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І давайте зустрінемо цей день, цю дату словами. Чудеса відбуваються в моєму житті. Я гармонічна і радію кожній миті. А тепер ще раз, а після я промовимо своє повне ім'я. Потім цю фразу я рекомендую вам записати в коментарях обов'язково, щоб вас почула, почув Всесвіт, щоб він знав, що ж сьогодні робити. І так ще раз. Чудеса відбуваються в моєму житті. Я, своє повне ім'я, Наталія, гармонічна і радію кожній миті, і нехай так і буде. Не забувайте це на протязі всього дня. Чи замислились, замислювались ви, яке важливе значення у нашому житті мають числа? Кожне з них має особливу енергетику, а поєднуючись між собою, вони здатні впливати на всі сфери нашого життя. Особливо значущими є дати паліндрому, які можна прочитати як з початку, так і з кінця. Вони досить рідкісні і вважаються особливо сильними, однак існують і неповні дзеркальні дні, такі як двадцять п'яте нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого.
Числа, що повторюються, наповнюють їх силою та енергією і надає безліч можливостей всім, хто готовий прислухатись до підказок долі. Таємні особливості цього дня, ця дата несе в собі потужну енергію загадкового та багатогранного числа двадцять п'ять, що має особливе значення у нумерологів, магів і астрологів. У нього існує безліч тлумачень, нерідко не схожих зовсім один на друге, але вказують на ключові події, що відбуваються у вашому житті. Важливі зміни і необхідність духовного зростання, воно є складовим і містить дві цифри – два і п'ять, під час додавання яких утворюється сімка. Оскільки у повному варіанті дзеркальна дата, у якій двійка присутня тричі, вона вказує на найбільший вплив на енергетичне тіло. І цей вплив буде керувати нами. двадцять п'яте березня воно символізує гармонію балансу та інтуїції, та водночас дієвість та протистояння поєднання з двома п'ятірками, що несуть енергію змін, свободи та духовного зростання. Цей день стане для вас унікальним періодом, тим, хто допомагає знайти внутрішню рівновагу, але при цьому вказує на необхідність змінюватися, щоб рухатись в ногу зі часом. Сімка лежить в основі числа двадцять п'ять і є числом інтуїції, духовного пробудження, удачливості та внутрішньої чистоти. Цікаво, що деякі нумерологи пов'язують цифру сім з збереженням молодості, привабливості, оскільки її енергії також несуть новизну і свіжість. Вважається, що косметичні процедури, що проводяться в дні, керовані її енергіями, виявляються особливо ефективними. Склавши всі цифри, дати, ви отримуєте число дев'ятнадцять, що приховує собі енергетику одиниці. Вона є початком відліку в нашому списку координат, символом лідерства та починання єдності. Саме її називають числом Творця, зосередженням космічної енергії та таємної мудрості.
впізнавши яку ви зумієте досягти вражаючих результатів. Ця сила здатна не тільки бачити, але й руйнувати, тому вкрай важливо використовувати її правильно, спрямовуючи на благо сім'ї та оточуючим. Не варто забувати про присутність в даті трійки, що є символом поточного місяця та часом пробудження. Це сакральне число, що має відображення у багатьох релігіях і тісно пов'язане з нескінченним успіхом і гармонією. Вона відбиває саму суть світобудови, саме тому часто приносить нам прилив сил, дозволяючи приступити до нових починань та звільнитися від неприємностей минулого. Таким чином, дзеркальна дата двадцять п'яте березня є важливим часом, призначеним для внутрішніх трансформацій та зовнішніх змін. Однак будь-які зміни мають бути зваженими і усвідомленими, допомагають краще зрозуміти вашу внутрішню суть. Цей час, коли ви отримуєте можливість побачити раніше приховані аспекти своєї особливості. Загляньте у дзеркало душі. Скористайтеся цим часом, щоб задати собі важливі питання, питання про своє сьогодення та майбутнє, усвідомити справжні цінності. Звертайте увагу на підказки Всесвіту, які можуть прийти через сни, випадково почуті фрази або несподівані та незаплановані події. Як використовувати енергію дзеркального дня двадцять п'ятого березня, щоб ця доба пройшла для вас найбільш продуктивною? Знайдіть час для медитації та самопізнання і проведіть кілька хвилин в тиші, занурившись в себе. Подумайте над тим, що являє собою ваші справжні цілі та бажання. Крім того, цей день пройшов для вас найбільш продуктивно, скористайтеся наступними порадами. Зауважте творчість у заняття, що вимагають нестандартного підходу, допомагають розвинути креативність, зберегти гарний настрій Також мистецтво, навіть якщо це буде всього лиш начерки, це найкращої якості допоможуть залучити позитивну енергію та домогтися успіху в різних сферах життя. Попрацюйте зі своїми намірами, подумайте про те, які зміни б хотіли залучити в своє життя, чого ви насправді хочете, чого прагнете. Складіть список бажаного, внесіть до нього навіть ті мрії, які не вважаєте здійсненними. Сила цієї дзеркальної дати допоможе вам досягти поставленої мети, навіть якщо зараз вона здається вам неймовірною, далекою. Підсумуйте, проаналізуйте події минулого, вийміть із них важливі для себе уроки. Вибачте образи, завершіть справи, наведіть порядок у будинку та позбавтесь від старих речей, які не приносять вам користі чи задоволення. Зауважте спортом, фізична активність допоможе вам наповнити тіло силою та енергією. Крім того, за допомогою тренувань ви скинете напругу, яка може викликати сильну, сильну енергетику цієї доби. Приділіть час догляду за собою, відвідайте салон краси, зробіть косметичну маску, прийміть ванну, сходіть у лазню або сауну. Будь-які дії, спрямовані на підвищення привабливості, сьогодні будуть особливо результативними. Чого краще уникати? Під забороною сварки, з'ясування відносин та інші конфлікти. Не допускайте похмурих думок, вони можуть перекрити вам позитивний вплив цієї доби. Не приймайте доленосних рішень, оскільки ризик помилок дуже великий. З обережністю здійснюйте якісь покупки, щоб не витратити гроші даремно. Дзеркальні дати. Енергія цього дня наповнена особливою силою, що дозволяє вам залучити у своє життя бажані зміни. Це чудовий час для магічних обрядів, але важливо знати, що сьогодні не можна бажати багатства. Щоб залучати своє життя, гроші, процвітання, просіть посилену удачу у справах, добре оплачувану роботу чи інші варіанти, які мають на увазі чесну працю. Позбавляємося від негативу. Цей нескладний ритуал допоможе вам очистити своє життя і свій життєвий простір і залучити удачу. Перед тим, як приступити до ритуалу, зробіть прибирання вдома. Обов'язково впорядкуйте свою кімнату та робоче місце, викиньте все, що асоціюється у вас із невдачами, бідністю, неприємними подіями, закінчивши, запаліть свічку та благовоння з ароматом можжевельника. Ця рослина має здатність позбавляти негативу. Потім зосередьтесь на своєму бажанні. Позбутися всього, що заважає вашому успіху. І скажіть: Я очищаю простір свого будинку, виганяю з нього весь негатив і відкриваю перед собою нові можливості. Дана змова, поєднання з вогненною магією допоможе очистити енергетичне поле та залучити позитивні зміни для виконання бажань. Сила дзеркального дня допоможе вам зробити реальністю будь-яку заповідну мрію. Щоб скористатися її можливостями, візьміть чистий аркуш паперу та коротко напишіть своє бажання у його верхній частині. Потім зобразіть паросток будь-якої рослини, так, щоб стебло закінчувалося бутоном. Під написом у нижній частині, прямо під намальованою квіткою, зобразіть цифру один. Нагадую, що саме вона є основою сьогоднішньої дати. Тепер складіть листок у четверо, щоб малюнок і надпис опинилися всередині. Намалюйте одиницю на обох сторонах прямокутника, що вийшов, і сховайте в кишеню чи гаманець. Носити при собі рівно десять днів, стежачи, щоб ніхто його не побачив. Після закінчення цього часу спаліть папер будь-яким зручним способом. Коли спалюватимете, скажіть: «Відпускаю з подякою». Говоримо один раз. Дзеркальні дати мають дуже потужну магічну силу. В цей час дуже важливо думати тільки позитивно і думати тільки про хороше.
У цей день все, що ви загадуватимете, обов'язково буде виконуватись. Ну, для посилення практик в коментарях обов'язково напишіть: "Я виконую всі свої мрії". Тепер ще раз. Я, своє повне ім'я Наталія, виконую всі свої мрії. Ну що ж, любі мої, чудового вам дня і насолоджуйтесь цим днем, цим днем, зробіть ці ну, зовсім такі ритуали, які прості, але вони мають велику силу. Радійте, загадуйте бажання, і нехай вони всі виконуються. Ну, ті, що будуть для вас корисні і нестимуть радість. До нової зустрічі!